Это дівчина з Донбасу. Это дівчина з Донбасу. Это дівчина з Донбасу. Oh yeah. Это дівчина з Донбасу. Это дівчина з Донбасу. Это дівчина з Донбасу. Oh yeah. Это
Зай, ми куди прийшли? М? Нас не пускають в магазин?
Угу.
А чого ти мовчиш?
А я комментарии не, не даю.
<laughs> Чого?
No comment.
Ну, чого не даєш коментарі? <laughs> Будемо тобі штанці купляти.
Да?
А що ще?
Що буде? Що гарно знайдемо?
Що, спо... що сподобається?
Угу.
М. Тьома, тебе буду вдягати гарно, щоб ти був гарним.
Угу. Нічого ж немає в мене.
Ти з Донбасу приїхав з порожньою сумкою, да? Хоч щось.
Угу.
Зай, ти розв'яжи, розв'яжи штани. А то вони зараз не, не, не натягнеш.
Натягну.
Вони тобі сильно длинні. Так, ті не сподобались, зараз інші одягаємо. Зая, ти як секс-бомба.
Угу.
<laughs> Сині маловасті, да? Чи ні?
Чуть-чуть.
Ну, вони ще потягнуться ж. Ну, яка попа.
По каким?
Ну, гарно, мені подобається тобі.
Ну, вроде бы да. Меньше чи больше не надо?
Боль, є, ну, немає тридцять чотири, там аж тридцять шість, вони будуть дуже великі.
Ну, не маленькие.
Ні, вони ще потягнуться.
А почем они?
Вони будуть, а що, вони будуть під жопою в тебе висіти? шістсот чим-то, мабуть.
Гривен, да, шестьсот.
Да, п'ятсот дев'яносто дев'ять. А ну, ще футболку одягни.
Берем.
Ну, ти джинси не знімай, а одягни ще футболку. Ой, давай мені. <laughs> М. Сексі животик. А на ютуб животика можна викладати? Давай голову буду знімати. Де зробила біцуху, зай?
На животе.
Зай, покажи біцуху. Ну, будь ласочка. Ну, один разик.
Все, дивись.
Один разик покажи. Ой, мені...
Глазик.
О, га, мені подобається. І колір модний. М, як нова конфетка. Цукерочка.
Новые кроссовки одни.
Ще нові кросовки, да.
Все, снимать.
Взагалі. Да, беремо. Давай ще ту з длинним рукавом.
Ты перестанешь снимать или нет?
<laughs> Ні. На пам'ять. Ти коли, коли уїдеш, я буду передивлятись тебе на голові. Он.
<clears throat> А потом, говоришь, памяти не хватает.
Дай. Пух якийсь.
Конечно, все снимать.
Я хочу тебе знімати кожного разу, кожної хвилини. <laughs> Щось просто хо- прохолодно її одягнути ввечері. Так я не натягую так сильно от сюди. Так, щоб вона призобрана чуть-чуть була. Не натягуй.
Ну что?
А ну. Ну, животик обтягує. Ну, так добре. Ну, що зробиш? Який є. А зроби отак от. Ну, будь ласочка. Ну, один раз. Зая, що ти зробив? <laughs> Привіт!
Что-то не переглядывал.
Ай! Тебе підглядала? У мене на голові, глянь, праздник. Який. Ти хочеш жінці святковий подарунок зробити?
Ну да, ты ж просила.
Щоб вона в порваних тап... Ні, ці мені не подобаються. А скільки ці рожеві з бантиком коштують? Ні, ось, да, оці. двісті шістдесят дев'ять.
двести шестьдесят девять.
Тобі подобаються такі?
Угу. Будешь ходить?
Ну да, нічого. Ні, ні, великі, у мене тридцять шість.
тридцать восемь тридцать девять.
Вот, зай, вот тридцять шість.
Это детский. Детский размер.
Зай, вот тридцять шість, тридцять сім. Всі бере. Ой, який мені подарунок на день народження. Від Заюші, да?
Все, Дайсон сдаем.
<laughs> Не можна казати, це сюрприз.
А, да.
Да. Зай, пошли там ще на декор подивимось.
Шо?
Ти для Теді теж взяв подарунок?
Угу.
Покажи. А, і місочку. Кушать.
Какой-то носорог.
Це обезьяна.
Какая обезьяна?
Це обезьяна.
Двухлапая. Нет, это собака.
Та какая на морду подивись? Це обезьяна. Зая, ти що, куриш? Я думаю, ти з собакою вийшов погуляти.
Давай. Пошли, Тедди.
Ходять, ходять. Два красунчики гуляють. Он які. А ми вас бачимо. Тут от кури спалили. Теді, гавкать самому на себе — це вже перебор. Теді, це ти. Теді, ти в себе не взнаєш? <gasps> Теді, ти сам себе не взнаєш, да? Це ти там, Теді. Це ти, да, ти себе не взнав? А це ти.
Молодая леди, что вы делаете?
Підготовлююсь до дня народження, щоб бути красивою. Економлю ваші гроші, молодий чоловік.
Да?
Так. О.
М.
Очумелые руки.
Понятно, понятно.
Буду завтра самою красивою.
Ну хорошо, подготавливайтесь. Завтра посмотрим.
Добре. Приходьте в нашу парикмахерську у тьоті Юлі. Покрасимо, пострижемо. Дешево. Діти сплять. Знайди десять отличий. Теді спить. Тьома спить, такі милі. Сплять. Ой, які хлопчики милі, сплять один, другий. На добраніч, спокійної ночі і тихої ночі. О, знайди десять відмінностей. Вигадала. Доброго раночку. Так виглядає іменинниця. Чуть-чуть подопуша. Нічого, зараз проснемося. Я ще не розумію, що в мене сьогодні день народження. Я ще не радію чомусь. Потрібно чуть-чуть подуматися. А то мене як будто пчоли покусали. Чи? Ну да. <laughs> Не, не хочу.
Ага.
С днем рождения тебя!
Ой, сейчас что-то, подождите, связь плохая.
Кончилось
О, а ну, слышно?
Я говорю, с днем рождения, Юлечка!
Спасибо большое.
Счастья тебе, здоровья,
Спасибо.
успехов в работе, деньжат до хрена, до хрена, мужа хорошего, чтоб любил тебя.
Так у меня уже е.
Ну, чтоб он тебя любил.
Я сказала подготовиться.
Я подготовился.
<laughs> Подготовился.
Мама пускай поздравляет. Вот, я
Я не готовилась. Привет, дочечка.
Привет.
Я папе говорю, подготовься к дню рождения. Он говорит, что мне готовиться? У меня слов во, я сейчас столько наговорю, наговорил.
<laughs>
С днем рождения, дочечка.
Спасибо большое, ма.
Счастья тебе, здоровья, любви, красоты. Деток побольше двое, два, два хотя бы.
У меня один уже есть.
Чтоб тебя все любили. О, ты же есть.
Один есть.
Чтоб тебя все любили, чтоб тебя все уважали, чтоб муж о тебе всегда заботился, дарил тебе цветы, подарки, никогда не забывал про тебя.
Чего, ты слушаешь? Чего, слушаешь?
Жалел тебя всегда, вы в горе и в радости.
Спасибо большое.
Был с тобой.
Спасибо.
И волосы покрасила, на маму стала похожа.
Так опять крас...
Глянь.
Зай. Зая. Зай, ти мені вітання по радіо замовив? Коли буде? Коли чекати? Ввечері? Я не бачу твоєї голови.
У кого сьогодні день народження?
У мене. <laughs> Я п'ю каву. Повинна пити шампусик, а п'ю каву. Тому що вік вже не той, шампусик з утра пити це дуже небезпечно. <laughs>
Покажи, що тобі подарили.
Що мені подарив? А.
Ну, тобі ж уже не молода.
<laughs> О, подарки вже не ті.
Угу.
<laughs> Тьома ушов, по справах пішов. Біля цвіточного у нього якісь справи. Як ви думаєте, які справи? Я зовсім не здогадуюсь, які в нього можуть бути справи. Стоїмо тут. Ой, вітер сьогодні такий. Біля цвіточного стоїмо. Якісь у нього там справи невідкладні. Зараз побачимо, які в нього справи. <laughs> Мені теж цікаво, які там можуть бути справи. Дуже неочікувані.
Дуже тихо я говорю. Мені потрібен мікрофон, щоб ви не чули. Хто там йде? Ой. Хто там, хто там, хто там йде? Хто там йде? Хто там йде?
А ты уже ждешь, да?
Да. Ой, який гарний. Це мені?
С днем рождения. Да.
Дякую. <laughs> Дякую. Такий важкий.
Зай.
А?
Це тобі на день народження.
А що це?
Подивися.
<laughs> Це подарунок? Ой, тяжкий.
Угу.
Дякую. Ну як його достати? Ой, надо ножиці. Нельзя, ты дитя, нельзя. Зайка, нельзя. Рекламу. Сейчас. Зачекай. Будемо розпаковувати. Зараз розпакувати. Написано Кам'янське тут. На коробці. Це що? Бомба? Петарда граната? Да? Ой, зай, тут написано зверху, що це. Я вже знаю. <laughs> А, і тут написано. Клас!
Сюрприза не получилось, да?
Дякую. Те, що я хотіла.
А квіти?
Будемо. Квіти, а квіти вон лежать. Надо вазу поставити, щоб не зав'яли. Такий гарний. Ой. Ой, ой, яка краса! Надо ж все розпакувати, щоб воно гарно було. Тут ще попробую все зібрати. Надо ще вищу освіту отримати, щоб це все зібрати. Оля, тут маленька виделка.
Ну, такая, как на той.
Клас, дякую. Вимикай. Це буде моє до. Такого вбрання ще немає. Зараз будемо робити зачіску. Зачіску. Будемо робити макіяж. І вам все покажу. До. Знаєте, так. Моє до.
Ось така у нас фотозона.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds, tender, while chasing the clouds away.
Тоже опять бьется головой, да?
Now December found a love we shared in September. Only blue talk love, remember. True love we shared today.
Друзі, і знову класний мідлячок для Юлічки і Артема. Злийтесь в танці з нагоди, Юлічка, вашого дня народження від найближчих, від дорож... найдорожчих людей.
Ти, ти. А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму, хоч я й не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму.
З тобою я стаю лише сильніше, з тобою здатна я на все і більше знай, знай, знай. Не зможу витримати лиш розлуку, не відпускатиму коханку, дай, дай.
А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні Вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму, хоч я і не святий, і не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму. А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні уста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму, хоч я і не святий, і не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму, я все одно кохатиму. А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму, хоч я і не святий, і не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму.
Дякуємо дуже гарним.
Потолок. Вы, высоко просто не подавай.
Это зряшная затея.
Не тухне. Мы сейчас поставим, когда мы пофоткаемся. Скажешь, пофоткаемся, а потом поставим.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
А что за война быстрее закончилась?